Я вже тут, прем'єр-міністр тут. <laughs> Друзі, ми вже зробили наше замовлення, ми вже на місці, тут готові вам його, його показати і розповісти, що це. Ми замовили булочку з куркою та сиром. Вона невелика, якщо її взяти в долоньку, ось так вона виглядає, тобто вона дійсно невелика. Але головна перевага їх тут, що мені сказали, що тут має бути дуже багато начинки. І великий плюс, що вони готують все тут на місці. Це дійсно дуже класно, бо немає тоді сумніву про те, що ці продукти якісь там не свіжі або що його дуже довго везли. Тобто це велика перевага, коли локально на місці одразу готують і продають. Давайте переглянемо, яка вона всередині. Ну, ой-ой-ой-ой-ой. Та ти що? Ну да, ну, ну такі булочки взагалі дуже рідко зустрінеш, щоб вони аж так виглядали всередині. Ммм, мм. Оператору половинку залишаємо одразу, щоб нічого нам не казав. Виглядає дуже апетитно, класно, класно пахне цибулькою, таким класним соусом, таким, типу, не просто таким, знаєте, як типу з пачки, а такий хороший, хороший соус, що вони заморочилися, самостійно його робили. Дійсно видно, що готува-, <laughs> готували з душею. Прикро, що заклад закривається. Це, до речі, також показник. От ви там інколи бувало таке на Ютубі в нас, що писали в коментарі, що там може бути якась реклама. Ну от можете зробити висновки, яка може бути реклама для закладу, який вже сьогодні закривається і працює останній день. Ми реально хочемо вам показати щось цікаве і ділимося завжди своїми думками. І зараз кусаємо і поділимось думками про цей пиріжок. Мені все, що хочеться сказати, чому ви закриваєтесь? Дуже шкода, дійсно дуже шкода, дуже прикро. Це дуже смачний пиріжок. Нам його підігріли, так само тут на місці. Е, виходить, його приготували тільки сьогодні, як нам сказали. Тут дуже ніжне куряче філе, це філе стегна, я-, якщо я не помиляюсь. Є тут цибульки, її тут достатньо, вона така додає смаку. Він дуже соковитий, прям дуже соковитий. І тут дуже класний соус. Тобто цим одним пиріжком ним навряд чи можна наїстися, але це дуже смачно. Це дійсно дуже смачно.